Усім привіт і здоровенькі були. У нас субота, 7:15, сонечко вже встало. Мої ще всі по ліжкам, а я встала. Думаю, сьогодні робити відбивні курячі. Це так називаємо курячі язички. Значить, дивіться, як я їх відбиваю. Я колись показувала, правда, давно, і що я з ними роблю. Стакан води. Плюс-мінус, дивіться самі, скільки у вас м'яса. Цей стакан води. Ми кладемо сіль, робимо такий маринад. Робимо, щоб вода була досить солена. Потім нам треба часник натерти на дрібній терці. І чорний перець. Також сюди цю воду. Натираємо часник і все замішуємо докупи. Дивіться, на 11 відбивних у мене пів головки часнику. Це все треба сюди. Вибираємо часник, це головне у цій страві. Після курки, звичайно. І це все розмішуємо, щоб розійшлася сіль, щоб часник відпустив свої соки у воду, щоб у нас получився гарний запашний маринад. І починаємо відбивати ось це м'яско. Ось таким чином відбиваємо ось ці язички. Не дуже сильно, тому що м'яско саме по собі таке м'яке, ніжне. І оці відбиті вже язички закидаємо у цей маринад. І тут гарно перемішуємо їх між собою з часником, з сіллю і з перцем. Ще один готовий. Б'ємо далі. А відбиваю я ось цією стороною молотка. Бачите, воно гарно так підрубує м'ясо. Це трохи забиває, дуже товче. Ось ця сторона краще відбиває. Не такі виходять пожмакані відбивні. Сильно, не дуже. Ще.
Отак, щоб воно трималося купки. Сюди, в компанію. Ще одне головне — забрати всі плівочки, які є на цих шматочках. Така біленька плівочка тут буває. Треба забрати, тому що вона тримає і не дає м'ясу розпуститися. Побили, замочили. Саме менше на 2 години. Гарно це все тут перемішали, щоб все зустрілося з чесничком. 2 години це буде тут сидіти, щонайменше, можна і на ніч залишати. А я побігла на зумбу. А ця красуня кричить з самого ранку. От, чого прийшла? Аню, будиш всіх. Іди сюди. Будиш всіх. Ану, розказуй. Ану, розказуй, чому кричиш? Сплять ще люди. Тихо. Сонечко бачить зранку і починає кричати. В зимі, коли сонця нема, сидить. Мовчить. Лакі, пантюх. Що ти бігаєш туди-сюди? А? Чого кричиш? Побачила сонечко, у нас гарно, ясно. За Степаном кричала, почула, що він десь там ходить, і давай щебетати. Бери мене на ручки, йди до нього, йди.
Іди сюди.
Іди. О. Вони вдвох такі рідні. Лиш почує, бо він щось там трошки замошкородився, то вона вже репетує: пустіть. Він навчив її відкривати клітку, щоб вона літала. Да, і ходять отако вдвох. О. А у нас зранку мінус 5, зараз у нас на годиннику 7:40. І я збираюся перед зумбою заїхати в магазин, у Lidl, хоча б на початках, подивитися, що у нас там робиться з яйцями. Тут така буча піднялася з яйцями. До нас, правда, ще не дійшов цей крепір, знаєте, нас ще не притиснуло, ми ще не відчули цього на собі. Але люди кажуть, що яйців в деяких магазинах зовсім нема, в деяких магазинах видають по ліміту, там якась лімітована кількість на руки. А в деяких магазинах кажуть, що ціни піднялися баснословні. Так як я задумала сьогодні робити відбивні, і туди треба яєць, щонайменше 3, напевно. 4 є в нас, але лишитися зовсім без яєць не хотілося, та й буду робити такий експеримент. Я думаю, що я встигну ще до зумби скататися туди і назад. Іду у Lidl ще до відкриття, поки доїду, поки що, щоб бути першою. <laughs> Це в нас у крові бути першою. Інакше я не встигну, бо мені ще є звідти кавалок їхати до зумби.
Ясно у нас, дивіться, гарно. Все у нас іде потепління, до 10 градусів буде в день. Сподіваюся, що це вже весна. Тому що щось оцей вже холод і сніги, яких не дуже багато, але все рівно час від часу приходять. Надоїли, хочеться вже тепла, знаєш, що воно вже рядом, та й вже його хочеться, та й хочеться. Ну що ж, йдемо побачимо на собі. Перевіримо, що коїться з яйцями, яка на них ціна і чи є вони у наявності. Тут уже зранку стрижуть. Чого стрижуть, що хотіли. Все, я під магазином. Ви знаєте, я тут не одна вже. Яка жіночка з торбою сидить <laughs> під дверима. Може, вона теж за яйцями. Слухайте, це якийсь дурдом. Або це дійсно кури послабли на грип, або це якась штучно зроблена така мулька. Тому що ціни, я так зрозуміла, піднімаються на все, ну і почалося це з яєць. Побачимо. Та крім яєць тут діється. Ой, щоб не сказати, знаєте, як кажуть, гірким таким словом, то якось по-доброму не виходить. За цей місяць, відколи наш президент при владі, вже такого наслухалися та такого надивилися. Слухайте, я дивуюся, кого люди вибрали, кого вони, що вони хотіли цим доказати, вони комусь щось на зло хотіли зробити чи що. Я вже не кажу про це, що він там в Україні з рашкою та з пуйлом тим закукурікали в унісон. Це капець. Лиш хочеться думати, знаєте, що це, можливо, якийсь хід конем, як казав той, хід конем. І що воно далі налагодиться. Або на початках це просто так все, знаєте, якось вибухнуло. Багато чого, подій, багато якихось нових законів, багато всього. Може, це трошечки послабне, а може, це просто довго так не буде продовжуватися. Люди прокинуться. Прокинуться навіть ті, хто за нього голосували, навіть наші українці, які великий привіт, гарячий, пламенний.
Ну, що зробиш? Такі настали часи. І це треба буде якось пережити. Чи гірко, чи не гірко, чи з яйцями, чи без. <laughs> Це капець. Да, дожилися, щоб в Америці отко прийти за яйцями, щоб вистачило. Побачимо, що буде. Яйці є 5,82, 12 штук, 5,46 трохи менші, але дають по дві коробки лише на руки. Досить нам і дві поки. Добре і так. Подорожали, звичайно, ну але що зробиш? Добре, що є. Ну, дивіться, нахапала на 100 доларів, нахапала, нахапала, та й побігла. Йду, бо якраз встигаю цака-цака. Ну, дивіться, не так все страшно, як могло би бути, або як розказують. Напевно, де як в якому штаті це все бачать. У нас так, ну, коби не гірше. Тут можна прийти втрьох і взяти 6 лотків цих яєць, 6 упакувань. Але поки вистачає 2. Можна зайти ще раз у магазин і ще раз взяти. Ну, я зараз не маю часу. Побачимо, що далі буде. Побачимо, які ціни піднімуться ще на щось. Ми, ви знаєте, не дуже були такі <clears throat> до цін прискіпливі, не дуже вираховували, не дуже підраховували, бо, дякуючи Богу, на все вистачало. І ми не вели такий тотальний якийсь підрахунок витратам і хто що скільки де по чому коштує, в якому магазині хто скільки бере. Ну, завжди ми судили, знаєте, по цьому візку. Якщо ми колись набирали повний уверх візок за 40 доларів, то тепер потім було 80 доларів, то тепер побачимо, скільки буде цей візок. Напевно, точно буде доларів 120, а може і всі 150. Звичайно, залежить від того, що береш. Тому що часом береш якісь дорогі дрібнички, а часом береш те, що потрібно, якесь м'ясо, якусь рибу, але того не береш багато. Не завжди отоварюєшся в одному магазині. Бам. А це ви впали. <laughs> Звичайно, вибрали нового президента для того, щоб покращилося життя. Але, як на мене, непогано було всім. Але люди завжди хочуть більше, людям завжди мало. Щоб мати більше, треба працювати. Не всі тут люблять працювати, а грошей хочуть мати багато. Тому у надії, що їм упаде щось з неба, от і вибрали президента, який не збирається нічого з неба доставати для вас. Ну, це є республіканці. І побачимо, що вдасться демократам на цей рахунок. Чи вони будуть підніматися, чи ні. Це трошечки дивно, що вони мовчать. Може, ще рано. Побачимо. Маючи надію, що людям дійсно щось прийде звідкись більше, багато хто загубив то, що мав. Бенефіти закрилися, до страховок добирається. А ще як добереться до зеленої карти, до Green Card, то то буде чудо. Тому що щось він розпускає свої щупальця всюди. Він себе коронував. Але, як кажуть в Америці, королям не везло ніколи, <coughs> то, сподіваюся, і цей король тут ненадовго. Тому що наглі королі нікому не потрібні. А у нас люд ще спить, на дорогах майже нікого, 8:30. От вам і село. Це не місто. Тут нема, мені так здається, такого панібратства. Правда, залежить від оточення, яке тебе оточує навкруги. Це не Нью-Йорк, це не Бруклін, де можна без ліцензії сидіти на роботах ліцензованих. Це вам не Не кубло, де зібралися всі наші, і ніхто не думає навіть вчити також мову. Тут без мови нікуди не підеш. Ніхто тебе тут без мови не чекає. Якщо професії якісь гарно оплачуємо, то завжди потрібна ліцензія. За ліцензію треба битися, треба вчитися. У Нью-Йорку трошечки не так. У Нью-Йорку в багатьох місцях можна себе шукати. Знаєте, йдеш в магазин, не подобається, залишила, пішла в аптеку. Не подобається в аптеці, пішла, я не знаю, в хімчистку. Не подобається в хімчистці, пішла в ресторан на кухню. Не подобається в ресторані, пішла у Чіпотле, у якесь делі, ще кудись. Тут також можна, але тут потрібна мова. Там можна робити у своїх, які деруть з тебе три шкіри, а тут у американців треба робити, які хочуть мови. Тому для тих, хто мови немає, краще в місто. Бензин у нас сьогодні 2,79. Трохи впав на пару центів. 2,89 через дорогу. Бачите, різниця в 10 центів. Ну, бензин поки сидить на місці. Плюс-мінус пару центів. Нічого страшного. Тут уже більш оживилися в центрі. Може, всі так, як я, на зумбу, у фітнес. Він хоче бути добрим. Зняв оцей платний вхід, в'їзд на Манхеттен. З машини хотіли 9 доларів. То він випустив там закон чи що зняти це. Побачимо, чим це закінчиться, тому що не тільки він один це тут вирішує. Він оці 10 доларів вам подарує, 9, а на 100 забере. А люди кидаються по дрібничкам і думають, що вау, король з барського плеча дав. Та й лобизають йому заднє місце за це. У нас останнім часом щось багато розвелося королів та царів. Один царьок на болотах, другий король тут появився. Страшно жити звичайним людям.
А ще на заправці купила масло. У мене машина вже виїхала більше 100 тисяч миляж і починає їсти масло, мотор. І його не вистачає вже на ту задану кількість, допустимо, там на 5 тисяч, як заливають його, жере трошки більше. І тому потрібно доливати. Степан сказав купити масло. Я була на заправці, заправилася, купила масло. Отака баночка одна коштує $10. Тут є літр. Так що доливати треба масло і слідкувати за мотором. Ну, роки і миляж роблять своє діло. Машина як людина. Також треба з часом придавати більше уваги і витрачати на неї більше грошей. Ну що, відгуляла я зумбу, прийшла додому. Що я взяла на $100? Дивіться. Банани, апельсини, мандарини. Дві упаковці. Салат Spring Mix. Взяла селеру. Дві бутилки води. Взяла сьогодні авокадо. Досить багато взяла, хай буде. У нас авокадо полюбляють всі. Соус отакий грецький, дзадзики називається. Одну диню взяла, давно не брала, але треба, щоб вона постояла, бо ще вона тверда. Фасолі зелені. Гриби взяла дві коробочки, ягоди. Ну, яйці, за чим ішла. Виноград, кукурудза, blueberries, дві упаковці. Взяла ось такого сиру, брі. І помідорки ось такі дрібненькі, ковбаска, м'ясце. Все. Звичайно, за $100 колись можна було більше взяти продуктів, ну, але такі часи настали, що робити? Все, пішли жарити відбивні. Дивіться, злила я маринад з відбивних, злила. І починаю з муки, яйце і на сковорідку. І жаримо смачні запашні відбивні. Жаримо на маленькому вогні, щоб вони не горіли і щоб прожарилися гарно, щоб не були сирі, то жаримо довго, по 5 хвилин з кожного боку. Хто переживає, чи готове м'ясо, чи не готове, можна перевіряти з таким щупом, який дивиться на температуру всередині. Отут м'ясо готується до 165 градусів, воно вже готове.
152. Ну, моє ще жариться, ще трохи треба. До речі, вперше жарю на своїй сковорідці новій. Дуже гарно, рекомендую. Чудова сковорідка. Щоб відбивні получалися гарні, то її час від часу треба, чистити від гарі. Тут ж нагорається все. І треба чистити, тоді відбивні у вас будуть получатися гарні, рум'яні і смачні. Відбивні жаряться, кукурудзка кипить, буде обід. Наші відбивні готові. Дивіться, може з вас хтось питається, та навіщо той маринад? А ось навіщо? М'яско упитує в себе, вбирає маринад, запах чесночку йде, сіль, потім мука і яйце роблять оболонку, яка не випускає той маринад, і відбивні получаються соковиті. Дивіться, які м'якенькі, самі відломлюються. Рекомендую. У мене по відбивним завжди було 5. Всім смачного, готуйте. Всім всього найкращого. Bye-bye.